нам десь потрібно.
Ми щас підемо туди, там побачите, ще є допоміжні будівлі.
Нам потрібно десь виробничий цех мати, потім десь, ну, в будь-якому Ні, він тут в холодильнику все збирається.
Бой собирати отдельно. Чи він тут холодильник? Там декілька допоміжних є. Це край, от крило вон там.
Ага.
Окремо там є крило. То там можна роздягалку там для побутових
Я бачу, да. Обязательно, обязательно повинна бути роздягалка і люди, чиста зона, грязна зона.
зона.
Люди не можуть зайти немиті на пташники, на взагалі. Ну, це продукти питания. Не дивлячись, що ми там з куркою працюємо, але це продукти питания.
Скільки води треба, скільки треба електроенергії.
Угу.
У нас тут є, по-моєму, скільки там на, ну, думаю, десь на 160 кВт трансформатор.
Да, на 160 кВт, да?
Жень, 160 кВт.
Ну, у нас перше, у нас немає тут комбікорму.
<coughs> По-моєму, на 160 десь.
Комбікорму ви собі зробите там. Це.
Там ми себе, да, ми себе комбікорм.
Да. Тобто ми тільки тут тільки пташник робимо.
Так.
Пташники є яйцесклад повністю і сортировку.
Ну і зберігання для кормів, тобто кормороздатчики, це все. Комбікорм підвозиться.
І хоча б добовий, двохдобовий зберігач сілос.
Ні, а вони силоса отак от біля пташників стоять.
А ні, біля ті самі. Біля пташників ставиться.
А за скільки там?
Надо розраховувати по птиці. Ми його.
Добова, не добова?
Ні, ну, якщо дивитися дорогу, я б його краще хоча б на 3-4 дня. Треба розуміти, що є свята і
Угу.
Ожеледиця, без світла хтось.
ожеледиця, без світла, да, ще щось. Тобто треба розраховувати на 3-4 дня там корм для птиці.
Угу.